Територія Чернігівського міського пляжу «Золотий берег» досі обгороджена стрічкою, а поряд із водою встановлено інформаційні таблички про заборону купання, риболовлі та використання води з річки. Ці сповіщальні знаки з'явились тут ще тридцятого серпня, коли в Чернігові, відповідно до рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, заборонили купатись у Десні. Причиною цієї заборони стало забруднення річки Сейм, пов'язане зі скидами цукрової патоки з цукрового заводу, розташованого в Курській області Російської Федерації. Від ранку дев'ятого вересня на прибережній території Десни, що протікає в межах Чернігова, жителі міста могли спостерігати візуальне погіршення екологічної ситуації. Забруднена викидами з цукрового заводу вода дійшла до Чернігова, через що поряд з річкою утримувався їдкий запах, вода стала темного кольору, почався масовий мор риби. Чернігівці, які відпочивають поблизу Десни, розповідають, що станом на двадцять п'яте вересня, на перший погляд, ситуація з річкою в Чернігові покращилась. Поряд з водою більше не відчувається сморід, а попід берегом активно плавають мальки риби.
Стало значно краще. Вода вже не темного кольору, вона, ну, природний має запах і природний колір.
Запаху нема, вода чиста, якоби, малька плаває.
Утки плавають, значить, все нормально. Це таке дітвора, що вона її не обдуриш. І вона знає, що треба.
Ні, вудки.
Життя, життя є життя.
Водночас містяни звертають увагу на чималу кількість темного осаду, якого раніше у воді не було, а також на забрудненість води у Десні.
Просто осадок от. Якщо пливеш посередині, вода чиста, кажеться, а коли виходиш, ногами ступаєш, от це зелений якийсь осадок остався, да. Я все літо на пляжі, все літо на пляжі. Не було такого.
Вода ж погана. Воно ж все, все осіло на дно. Що ж ми будемо собі погано робити?
Наразі на Золотому березі чергують представники комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міськради. У випадку порушення заборони на купання та вилов риби вони проводять пояснювальні бесіди. Також відомо, що на Десні в межах Чернігова завершилися активні роботи з виловлення мертвої риби. Про це повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Чернігівської міськради Володимир Хольченков. За його словами, загальна кількість виловленої та утилізованої мертвої риби становить орієнтовно десять тонн.
Поки що Десна стабілізується ситуація, покращиться, вже дохлої риби немає.
Утім, начальник Державної екологічної інспекції в Чернігівській області Сергій Жук спростовує інформацію про покращення стану води в Десні, що в межах Чернігова. На його думку, говорити про суттєві позитивні зміни зарано, адже сімнадцятого вересня в Чернігівській області зафіксували повторне забруднення річки Сейм. Вода знову почала неприємно пахнути та змінила своє забарвлення. За течією пливе мертва риба.
Зараз йде друга хвиля забруднення, і ми очікуємо погіршення. Да, забруднена вода пройшла Батурин. Оце Факт, тому що ми відібрали проби і ми бачимо, що там забруднена вода. І е, вона там має неприємний запах, е, темніший колір, є поодинокі випадки е, замору риби.
За словами Сергія Жука, наразі складно спрогнозувати, чи дістанеться нова хвиля забруднення до Чернігова та якою буде її потужність.
Треба, щоб воно розчинилося в Десні, і ми побачили, в якому воно буде стані.
Угу.
На це потрібно там умовно ще доба-дві, щоб зрозуміти тенденцію. Ну і тоді можна буде якось хоч теоретично прогнозувати, в якому воно стані дійде до Чернігова, ну і чи дійде взагалі.
Наразі відомо, що за підрахунками екологів сума збитків, завданих довкіллю через забруднення річок Сейм і Десна, становить понад триста тридцять вісім мільйонів гривень.